Дозволена марихуана, трава, бо наркотики тут всюди.
Що це за місто?
Де ходять бездомні, наркомани різні.
І для мене Red Deer трошки маленьке місто.
У нас вкрали велосипед.
Кримінальне місто таке.
Одна з найважливіших е, споруд в Red Deer – це свинобійня.
Садочки тут дитячі, вони платні. Загальні відчуття такі, теж боїшся, що тебе там приріжуть чи ще щось.
Продають коноплю різного виду.
І можуть собі дозволити спокійно жити.
Red Deer – класне місто. Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл і я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Як ви вже всі знаєте, я знаходжусь в Канаді, в Альберті, в Red Deer. Кожного разу про це говорю, бо багато людей запитуються, де ж ти, в якому місті. І завжди говорю, що я в Red Deer. Ми сюди приїхали вже п'ять місяців тому і весь час тут знаходимось, тут наші друзі, знайомі, тому ми приїхали сюди. І сьогодні випуск буде саме про це місто Red Deer. Я би хотів показати, що це за місто, як воно з'явилось. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Гарного вам перегляду. Наливайте узвару і поїхали. Red Deer – це місто в центральній провінції, провінції Альберта, Канада. Він розташований неподалік середини коридору Калгарі і Едмонтон і оточений округом Red Deer. Red Deer – третє місто Альберти, в якому проживає більше ста тисяч людей. Місто розташоване в осиновому парку, горбистій місцевості, де вирощують олію, зерно і худобу. Це центр розподілу нафти та сільського господарства. А навколишній регіон – великий центр нафтохімічного виробництва. Як же з'явився Red Deer? Приблизно на півдорозі між Калгарі та Едмонтоном стежка перетинала річка Red Deer на широкому кам'янистому мілководді, використовуваному корінними народами та бізонами, широко відомими як <laughs> буйволами з давніх часів. Створення Форт Калгарі на північному заході кінної поліції в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році рух збільшився вздовж того, що було тоді відомо як Калгарі Едмонтон Трейл. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році на перехресті було збудовано торговий пост і зупинку, і навколо нього почало розвиватися постійні поселення. Бізони знищували сільське господарство, тому було відкрите на них велике полювання. З винищенням бізонів мисливцями племена аборигенів, які покладались на них як на їжу, одяг та заробіток, занепали.
Родючі землі навколо річки Red Deer були привабливими для фермерів та власників ранчо. Red Deer побачив масовий приплив поселенців на початку тисяча дев'ятсотих років. У тисяча дев'ятсот першому році, коли Red Deer став містом, населення становило триста сорок три людини. Завдяки своєму розташуванню на півдорозі між Едмонтоном і Калгарі та родючими землями навколо, які підтримували прибуткове змішане сільське господарство, Red Deer розвився насамперед як центр сільськогосподарських послуг та розподілу. Подальше зростання відбулось в тисяча дев'ятсот сьомому році, коли він був обраний як основний підрозділ Канадської Тихоокеанської залізниці. Дві інших залізниці, Центральна залізниця Альберти та Північна канадська залізниця, увійшли до спільноти у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Red Deer пережив великий наземний бум двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Red Deer став містом, і його населення зросло майже до дві тисячі вісімсот чоловік. З тисяча дев'ятсот тридцятого по сорок п'ятий рік відбулась Велика депресія тридцятих років, яка стала головною перешкодою для міста, хоча жили краще, ніж деякі громади. Центральна Альберта не постраждала від сильної посухи, місто практично не мало боргів і отримувало прибуток від володіння місцевими комунальними підприємствами. Зростання повернулось до міста з початку Другої світової війни. Red Deer був обраний як місце розташування великого військового тренувального табору, табору А двадцять, який був розташований там, де зараз розташовані Збройова палата Кормака, меморіальний центр та середня школа Ліндсі Тербер. Після Другої світової війни першого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року місто Red Deer об'єдналося з селищем Північного Ред Діру, розташованим на північному березі річки Red Deer. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році місто перегнало по розмірам Летбрідж, ставши третім за величиною містом в Альберті. І цей титул він утримуватиме до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Летбрідж відновить свій статус і розбудується. Приблизно до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року канадська Тихоокеанська залізниця була видалена з центральної частини міста. Нині траса проходить паралельно околиці міста. Найпомітніша пам'ятка залізниці, що залишилася, це міст Сі Пі Ар через річку Red Deer, перетворений на пішохідну стежку після видалення колії.
В даний час місто є центром видобутку нафту, природного газу та суміжних галузей, а також сільського господарства та сільськогосподарських послуг. Red Deer – це обласний адміністративний центр із будівлею суду та провінційною будівлею. В Ред Дірі є автостанція, але вона не дуже користується популярністю. Переважно люди їздять автомобілями, як і у всій Канаді. Але якщо є бажання, ходять автобуси і таке інше, тому можна користуватись і їздити. Тут є така, такий пам'ятник. Ми його вперше побачили, коли прийшли відкривати е, карточку в сервіс Union. <laughs> Ось. І це пам'ятник оцьому мужчині, який приходив в це місце годувати собаку і все життя годував. І коли він помер, собака приходила в це місце, очікуючи цього, цього дядька. <laughs> Таке собі хатико. І ще цікавий такий момент, наш знайомий робив е, фасад цього будинку. <laughs> І коли вони робили, уявіть, тут дуже багато будівельних матеріалів було і так далі. І не було незручно через цей пам'ятник ремонтувати. І не дозволяли цей пам'ятник зняти, перемістити, зробити ремонт і потім поставити. <laughs> Не хотіли навіть рухати цей пам'ятник, вони там його обходили <laughs> різними сторонами і так далі. Взагалі є багато різних пам'ятників в Ред Дірі, тому я всіх не буду показувати, але якщо будете тут, то будете помічати. На жаль, зі злочинністю у Ред Дірі не дуже добре. Індекс тяжкості злочинів у місті в дві тисячі двадцять першому році становив сто сімдесят шість і три. Але справедливості заради варто відмітити, що цей показник зменшується, бо ще у дві тисячі сімнадцятому році було двісті двадцять два і вісім. Розумію, що ці цифри вам нічого не скажуть, так само, як і мені. Тому для порівняння візьмемо середній індекс тяжкості злочинів у всій Канаді. Він в Канаді сімдесят три і сім. Індекс вимірює обсяг та серйозність зареєстрованих поліцією злочинів. Але не переймайтесь, в місті можна жити, і в повсякденному житті не все так погано, як можна бачити у статистиці. Особливо, якщо проживаєте не в центрі міста, а в спальних районах. В Канаді, так само, як і в нашій провінції, звичайно ж, дозволена марихуана, трава по-нашому. Її тут курять всюди, <laughs> запах стоїть в будь-якому місці, в парку, де б ви не були. Навіть якщо ви не знали ніколи, що це таке, <laughs> то тут, ну, цей запах просто неможливо ні з чим спутати. В деяких провінціях навіть тяжкі наркотики дозволені. Це звичайний такий собі магазин.
в якому продають е, коноплю різного виду. І я вам хочу сказати, що навіть там такий вибір, що хлібом може не так багато різновидностей, як, як трави. Бо наркотики тут всюди. <laughs>
Постійні глядачі знають, що я разом з вами збираємо на вікна для родини в Бучі. Вони постраждали від війни і немає коштів самостійно відремонтувати вікна. Тому ми збираємо з вами гроші на вікна. Вже на даний момент зібрали тридцять три тисячі сімсот двадцять одну гривню в банці Монобанку і на міжнародній площадці GoFundMe без змін. Ви можете бачити на екрані. Наша кінцева ціль – це вісімдесят п'ять тисяч гривень, але перший етап збору ми закриємо, коли зберемо сорок одну тисячу гривень, тому що саме цієї суми вистачить на заміну вікон в спальних кімнатах, де найбільше проводять час мешканці будинку. Я вас заохочую перейти в посилання під відео або в закріпленому коментарі, перейти по посиланню на Монобанк або на платформу GoFundMe, де ви можете пожертвувати гроші для цієї родини. Я впевнений, що кожен з нас із своїх щоденних витрат може викроїти п'ятдесят чи сто гривень чи декілька доларів і перекинути цій родині на вікна. Давайте робити добрі справи разом. І також я хочу подякувати всім, хто вже приєднався до цього збору. Разом ми сила.
Зараз буде трошки моїх особистих досвідів про Red Deer. І що це за місто не зі сторони історії, не зі сторони якихось інтернетовських інформацій, а з мого особистого, як я відчуваю, чи подобається, чи ні. Бо я думаю, що це саме цікаве буде для вас. Почнемо з розташування Red Deer. Мені дуже подобається, що Red Deer знаходиться е, між Калгарі і Едмонтоном, між двома великими місця, містами. І це третє по величині е, місто в Альберті. І це дуже зручно, е, коли ти живеш ніби в маленькому місті, але не в дуже прям такому селі. Е, тут все є необхідне для нормального життя в Red Deer. Але також ти можеш поїхати і в Едмонтон, це столиця Альберти, і в Калгарі можеш поїхати, там близько до гор, до Банфу, до відпочинку і так далі. І це дуже круте розташування. Навіть для бізнесу Red Deer – це дуже класне місце, тому що якщо ви заснували якийсь бізнес в Red Deer, ви можете, говорю зараз, наприклад, про ремонти, як наша фірма, ви можете з Red Deer їхати і в Едмонтон, і в Калгарі, вам півтори години туди, півтори години туди. І це дуже зручно для бізнесу і для просто подорожей. Дуже зручне розташування саме міста. Мені це дуже подобається. Зараз про саме місто розповім е, загальні відчуття такі. Я дуже багато часу жив у містах-мільйонниках. Це Харків, Варшава, Київ. І для мене Red Deer трошки маленьке місто. Е, по відчуттям. Я би хотів щось більше, якісь е, міста, але дуже мені подобається Калгарі, місто, ми там були, класне місто.
Але, незважаючи на те, що я люблю великі міста, але не супер там мегаполіси, але Red Deer подобається тим, що тут в любу точку міста можна доїхати за десять хвилин. Тобто ми зараз живемо в центрі міста, і ми можемо, ми сідаємо на автомобіль, вирушаємо десять хвилин, і я в любому, в любій точці Red Deer. Це дуже круто, це дуже швидко. Я на роботу їду десять хвилин, в магазин їду п'ять хвилин, навіть менше, і так далі. Іду в гості пішки навіть можу там десять хвилин. Ми всі так з родиною і друзі, які приїхали разом, ми живемо всі в одному районі, і це дуже круто. Тобто подобається, що місто компактне і дійсно відчувається такий спокій життя. Тут люди не, не, не спішать так сильно, як в великих містах. Люди пішли на, на роботу, відпрацювали, спокійно поїхали додому, відпочивають, щось займаються своїми домашніми справами. І це, це дійсно відчувається, що ритм життя у людей не такий, що швидко, швидко, швидко. Вони не втрачають багато часу і можуть собі дозволити спокійно жити. Це дуже великий лайк цьому місту Red Deer. Також в Red Deer є великі парки, їх декілька зелених парків, де можна гуляти з річкою, там бобри, там ще щось, можна їздити, дивитись, на велосипедах відпочивати. Недалеко від Red Deer, до речі, є лижний курорт, він не, не, не дуже прям великий, але можна навіть кожні вихідні їздити туди, кататись, і це не дуже дорого. Я ще не знаю, перевірю вам, буде, розповім у наступних відео якось про це. Але це дуже класно, що є де відпочивати в Red Deer. Недалеко до гор, я вже говорив, до Банфу, до різних е, інших е, природних ресурсів. І це дуже класно. І в самому Red Deer є чим зайнятися. Їдемо, проїхали міст і їдемо такою дорожкою до району, який хочемо, в якому хочемо покататись, подивитись. Фонтанчик. Діти люблять в ньому бігати. Звідси такий гарний вид на річку. До речі, друзі, <laughs> поки їдемо, розкажу вам цікаву річ. У нас вкрали велосипед вдома. Віка залишила під дверима, дружина його, буквально на годинку, і велосипед свиснули. А наша тачка, в якій ми возили Домінічку в прогулянка в парку, було таке відео, то ось наша тачка стояла з велосипедом на нашому старому подвір'ї, де ми жили з Ігорем. І сьогодні <laughs> також цю тачку вкрали.
Разом з велосипедом. Прям з подвір'я, за парканом. Тому ось таке воно життя в центрі Red Deer. Хоча я знаю багато людей, хто живе на окраїні, в спальних районах. Вони говорять, що такого не буває, щоб в них щось вкрали. Тобто це така характерна риса центра міста, де ходять бездомні, наркомани різні і залазять всюди, крадуть все, що їм захочеться. І я не знаю чому, але влада якось слабо з цим працює. Навпаки, їх розмножує, дає їм їжу, безкоштовну ночлеги, ще й платять їм гроші просто так, просто за те, що вони є. Дають їм дозу наркоманську вколотись, щоб вони, типу, не, не крали. Але вони все рівно крадуть. Ось така ось друга сторона медалі. Тепер про саме цікаве таке. Багато <laughs> е, людей говорять, ой, Red Deer – це м, кримінальне місто таке, і я про це у відео говорив. І дійсно по рейтингам воно там не, не супер-пупер <laughs> в цьому плані. Але що хочу сказати, в звичайному житті це не дуже відчувається так. У нас о, свиснули велосипеди вже, <laughs> я вже про це розповідав, прямо з подвір'я. Але м- все не так тяжко, як здавалося б. Тобто це тільки в центрі, в цьому районі. Е, я знаю тут люди, які живуть в Red Deer, в них весь час відкрити, відкрита брама до гаража, і ніхто нічого не краде, тому що нормальні сусіди і просто люди з такою низькою м, соціальною відповідальністю, назвемо їх так, вони не добираються в ті райони. І тут дійсно все залежить від районів, в якому районі ви живете. Якщо ви обрали гарний район з нормальними сусідами, то все буде добре, можна спокійно гуляти, їздити, залишати на подвір'ї якісь речі, ніхто їх не вкраде, і це дійсно круто. Тому е, тут нема такого, що ти йдеш, боїшся, що тебе там приріжуть чи ще щось. Живеш спокійним життям, але за статистикою, наприклад, тут частіше трапляються якісь там щось вкрали, там пограбували, там десь ще, але в повсякденному житті я не маю такого, щоб я там гу-гу, там боюсь і за дружину, і за всіх. Тим більше, що переважно тут всі їздять автомобілем, ти сів з дому, поїхав в магазин, і, і в цьому плані все нормально, можу заспокоїти. Але якщо хтось переживає, будь ласка, обирайте інше місто, і все у вас буде класно.
Okay, we're, uh, we're here located uh, about twenty miles east of Red Deer, uh, directly east of Red Deer, and we're at the Joffre plant here of Nova Chemical. And uh, Nova Chemical is a big uh, plastic product part company. They make products, uh, uh, plastic pellets to go around the world, to make plastic bags and so on and so forth. It employs about fifteen hundred men, and when they were building this here, there was over six thousand men all across Canada that come, uh, uh, come to build this, tradesmen from uh, all different kinds of unions uh, to help build this place. This power generating station right behind me, the big building, uh, houses a, a, a generator, turbine generator that has zero maintenance on it for twenty-five years, which was new state-of-the-art. I helped install it and did a lot of high-pressure welding uh, on the joints that had to be a hundred percent x-rayed for this. It was very critical because of the maintenance that they wanted to require for uh, this to keep it maintained for twenty-five years going without any maintenance. It's probably been running steady for, um, uh, I would say, about twelve years now. So another twelve years we can go in and fix it, I guess. We'll leave it to the young fellas. So this plant here has several, several stations to it. It you have to drive in there. You go from one place to another. It's like a small city to keep from explosions and to keep from, uh, uh, contaminating other areas. And we're gonna take you around to the other side, uh, to the north side of it, and we'll show you the rail yard that has the, uh, product that is put on the railroad cars and shipped all around the world. That should do it there, Dan, for now. Okay, we're on the north side of the Joffre plant now. And then behind me here, you'll see that there's the railroad cars in the station. This is where they start to load up the pellets that are being shipped, uh, around the world. When I look over here to my left, these are the furnaces here. And right now, we're not into production. I was just telling, uh, uh, what's your name?
Василь.
What's your name again?
Василь.
What I was just telling Watson <laughs> uh, that it's very quiet here now. If you look, there's seven furnaces there and there's only one operating. Something is not right here. They're not into their peak production. So I don't know what's going on. But then we have over here, we'll see the flare stacks. They're burning off excess poisonous gas and so on and so forth. And over here is some more railroad yards. So when you're working, if you're coming to work, this is where you'd come in on a shutdown.
Uh, what else can I say? Oh, I worked on those uh, furnaces. I put, I did the heavy wall welding on chromium one ten eighteen rod for any of you guys that wanna know that are welders and understand that. Uh, electrodes we did. It took me two months for one joint, four and a half inches thick, twenty-four inch pipe. Just solid welding all day long, and all post and preheated for things. Four times it was x-rayed all the way through for a hundred percent x-ray pipe. So there you go.
Ще розповім про школи, садки і так далі. В Red Deer є школи, вони безкоштовні, це також класно. Є також садки, вони, садочки тут дитячі, вони платні, але є льготи, на які ви можете подаватися і отримувати. І якщо ви бажаєте здати дитину в садочок, це все можливо, і приватні є, і з ліцензіями, і які завгодно. І все в цьому плані чудово. Є багато різних майданчиків, де можна приходити, грати з дітьми в волейбол, баскетбол, теніс великий, американський футбол і так далі. Тому в цьому плані все буде чудово. Одна з найважливіших споруд в Red Deer і українців – <laughs> це Olymel, завод, це свинобійня. Тут працює дуже-дуже багато українців і філіппінців, <laughs> половина українців, половина філіппінців. Звичайно, що тут не дуже великі зарплати, але це стабільна фірма, яка допомагає людям мати стабільний заробіток, документи. Багато людей тут працювали на початок і потім знаходили кращі роботи. Тут люди працювали по десять-п'ятнадцять років, працюють і живуть з цим. Тут забивають тисячі свиней щодня. Великий завод, і поставляють на всю Канаду м'ясо з, саме з цього заводу, з Olymel. Ще про Red Deer хотів би розповісти таку справу. Дивіться, зараз зима, на вулиці мінус двадцять три, я стою без шапки і можу навіть розстебнути курточку. <laughs> Тут не так відчувається холод, як у нас. І зима, в принципі, мені дуже подобається, хоч і мороз великий, але не відчувається цей мороз. І плюс дуже гарний сніг. Сніг дуже білий, дуже чистий, під ногами хрустить, все як в дитинстві, дуже класна погода. Тому, незважаючи на морози, Red Deer – класне місто і зима, зима чудова.
Друзі, це все, що стосується Red Deer. Я сподіваюся, вам сподобалось, і я трошки збільшив ваш кругозір <laughs> і розповів про Red Deer, трішки історію, трішки наших вражень особистих. Е, якщо якісь у вас будуть запитання, враження або доповнення, обов'язково пишіть в коментарях, буду радий прочитати ваші якісь експертні думки. Якщо ви вже жили або живете в Red Deer і знаєте, що сказати ще цікавого, обов'язково пишіть в коментарях. Я дякую за вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, саме це надихає мене робити і знімати нові відео. Я бажаю вам мирного неба над головою. Па!